Традиційно розкажемо про події, що потрапили цього тижня в поле зору наших кореспондентів. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Збирали розвіддані. Спецпідрозділ Служби безпеки України викрив ще двох ворожих поплічників. Пліч-о-пліч у рамках усеукраїнської ініціативи черкащани відбудували вже понад сотню будинків на Херсонщині. Під варту не взяли.
Збирали розвіддані.
У Соснівському районному суді відбулося чергове засідання щодо зміни митрополиту Феодосію запобіжного заходу. Ляльки від переселенок. Майстрині, які через війну опинились у Черкасах, створили іграшки для передчасно народжених діток.
Пліч-о-пліч у рамках.
Не спостерігати, а діяти. У Черкасах бійці бригади «Лють» завершили первинну професійну підготовку. Це майбутні штурмовики воєнізованого підрозділу поліції нового зразка. Серед них представники різних професій, але об'єднані бажанням захистити країну від ворога та від його наступу. Як правильно використовувати зброю, стріляти та надавати домедичну допомогу новобранців навчали досвідчені інструктори Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Під наглядом інструкторів бійці виконували вправи з різним навантаженням, особлива увага вогневій підготовці. Ще 6 пікапів поповнили днями автопарк ППО, що працює на Черкащині. Їх можна оснастити всім необхідним для протидії, зокрема шахедам. Довкола цієї справи продовжують гуртуватися громади та соціально відповідальний бізнес. Нинішній транш якраз від підприємців Уманського району, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще двох поплічників агресора, які збирали розвіддані про дислокацію сил оборони та наслідки повітряних атак Російської Федерації в Києві та Черкасах. Приховані фотознімки робили з різних ракурсів та прив'язкою до місцевості. Одного з фігурантів найбільше цікавили орієнтовні координати базування систем української ППО.
За даними слідства, зловмисниками виявились мешканка Черкас та киянин, який має російський паспорт. Його найбільше цікавили координати базування сил протиповітряної оборони, зокрема зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Фігурантка ж після нанесеного ракетного удару Російської Федерації у Черкасах 21 вересня цього року робила приховані знімки ураженої будівлі та відправляла своєму спільнику.
Після отримання звіту з уточнюючими відомостями щодо наслідків ураження, киянин намагався виїхати до Росії. Поїздку планував через територію ЄС як особа непризовного віку. Втім, співробітники СБУ викрили плани зловмисника і затримали його. Цього ж дня була затримана і мешканка Черкас.
Під час обшуків у помешкання фігурантів виявлено заборонену символіку країни-агресора, сувенірну продукцію з фотографіями Путіна, паспорт громадянина Російської Федерації, мобільні телефони із доказами незаконної діяльності.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили двом фігурантам про підозри за частиною 2 статті 114 прим. 2 – це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення та розміщення Збройних сил України, та за частиною 1 і частиною 3 статті 436 прим. 2 – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Затриманим обрано запобіжний захід тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Наразі на підставі
Черкащина продовжує відбудовувати та підтримувати підшефні села Херсонщини. По суті, з руїн постали вже більше сотні будинків. Ще на 13 зараз працюють будівельники.
Ловко так зробили ось хлопці. Фронтон.
А це Марія Чмут, жителька Новопетрівки, каже, її батьківський будинок пережив звірства окупантів, однак 15 жовтня стався новий приліт поруч. Удома нікого не було, на щастя.
І цей будинок був цілий, і наш, і всі ці цілі будинки були. Ну, це таке.
Серед 458 об'єктів, які були обстежені на предмет руйнувань, практично сьогодні завершено повністю 104 будинка. Ще 13 саме зараз відбуваються ремонтні роботи, міняються дахи, встановлюються вікна, працюють 12 бригад, це десь близько 49 чоловік сьогодні тут на Херсонщині.
Роботи тривають в Іванівці, Новопетрівці та Миколаївці. Людмилі Бакум з Іванівки будинок уже відновили.
Спасибо Уманській РВА, що нам допомогли, всім причетним до нашого будинку, що такий нам дах построїли, все, кришу повністю зняли і все нове поставили.
Як і обіцяли місцевим жителям, взялись за школу в Іванівці. Тепер тут теж працюють будівельники з Уманщини.
Працюємо з 13 вересня. На даний момент зроблені демонтажні роботи, десь 70% по всій території школи. Зроблені малярні роботи по другому поверсі. Проведене освітлення, ще не підключене, але вже проведене. Вставлені вікна, радіатори, буде вестись нове опалення, освітлення.
Активно тривають роботи саме по школі. Ми сьогодні пересвідчились в тому, що люди працюють, але, на жаль, ступінь руйнації така, коли спочатку не видно, потім скриваються зовсім інші речі.
У цій школі навчалися більше сотні дітей, та на місці колись затишного приміщення росіяни лишили руїни, розповідає директорка Надія Нетяга.
Кілька разів обстрілювали школу, навіть окупанти тут проживали, фоє.
Проживали боєприпаси свої, зберігали тут, саме в приміщенні нашої школи. Вони повністю заволоділи закладом нашим.
Принагідно начальник Черкаської обласної військової адміністрації подякував тим, хто долучається до проєкту «Пліч-опліч».
Громади Черкащини продовжують активно брати участь. В кращу сторону, звісно, бачу, очевидно, Уманщина відрізняється. Вони допомагали і значною кількістю будівельних матеріалів, і саме їхні будівельні бригади найбільш активно тут працюють. Бачимо, в Миколаївці відремонтовано вже 5 будинків. Це саме крайнє село, яке було нами взято під шефну допомогу. Ну і сподіваємося, що у нас ще буде час до жорсткої зими ще частково виконати масу робіт, в тому числі і по самій школі в селі Іванівка.
Змінити домашній арешт на тримання під вартою. У Соснівському районному суді розглянули клопотання прокурора щодо зміни запобіжного заходу настоятелю Черкаської єпархії УПЦ Московського патріархату. Раніше митрополит Феодосій отримав три підозри в зв'язку з запереченням військової агресії Росії проти України та розпалюванням релігійної ворожнечі.
Під стінами суду зібралися священнослужителі та прихожани Свято-Михайлівського кафедрального собору. Поки триває розгляд клопотання щодо зміни запобіжного заходу митрополиту Феодосію з домашнього арешту на тримання під вартою, миряни моляться, але коментарів на камеру не дають. А ви чекаєте результату суду, так? По Феодосію. Можете декілька коментарів на камеру дати?
Та, чесно, не дуже є бажання.
Немає бажання. Добре, спасибі. Добрий день. А ви чекаєте результату суду, так? Коментарі ні, не будете?
Ні, no comment.
Не хочете давати?
Не, звичайно.
Ніхто? Клопотання прокурора пов'язане з інформацією про ймовірне порушення настоятелем правил домашнього арешту. Як отець Феодосій перебував на території храму всупереч вироку суду, бачили свідки.
Відповідно тих відео, які були наявні у інформаційних джерелах нашого міста щодо цих подій, зазначали, що якась особа, журналіст, я так розумію, знімала відео, що прибув обвинувачений за адресою Необхідна 212. Один з захисників казав, що його, якщо не помиляюсь, його там немає. Потім цей журналіст пішов далі, він зафіксував обвинуваченого.
Сторона захисту натомість заявляє, порушень не було.
Якщо ми ведемо річ про події 24.10, коли мій підзахисний отримав правову допомогу та відповідні консультації, то він відлучився в судове засідання, призначене, про яке він був повідомлений. Він відлучився не для зустрічі з адвокатами безпосередньо, відлучився вдома, а саме приїхав в судове засідання. А отримувати правову чи правничу допомогу – це його право конституційне, і він може це робити. І обмежувати людину в цьому не можна.
Вислухавши обидві сторони конфлікту, суд вирішив таке.
У задоволенні клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою відмовити.
Разом з тим суддя наголосила, щоб підозрюваний ставився уважніше до правил домашнього арешту. Наступне засідання у справі настоятеля Феодосія про заперечення ним агресії РФ та розпалювання міжрелігійної ворожнечі заплановане на 23 листопада. Вийшовши із будівлі суду, митрополит звернувся до парафіян російською.
Моя сердечная благодарность каждому из вас за то, что не боитесь, и все вместе мы стоим за правду нашей церкви.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Сільське господарство – надзвичайно важлива галузь економіки. Сьогодні сільгоспвиробники сумлінно працюють, наповнюють бюджети різних рівнів і фактично є основою продовольчої безпеки країни. З нагоди професійного свята аграріїв Черкащини вітали в сесійному залі будинку рад.
Агрономи, керівники сільськогосподарських підприємств, директори фермерських господарств з різних куточків Черкащини зібралися з нагоди свого професійного свята. Всі вони міцно тримають економічний тил і забезпечують аграрну та продовольчу безпеку України.
Без працівників сільського господарства неможливий ні розвиток промисловості, ні транспорту, ні зв'язку, ніякі інші наукові досягнення, розвиток політики і багато чого іншого, і становлення держав по тій причині, що людина, хочеш не хочеш, хоче їсти і мусить споживати продукти харчування. І вони виробляються як сировина, так і кінцеві продукти, відповідно працівниками сільського господарства, а також переробної промисловості, яка потім перетворює їх у ці предмети, які потрібні нам на сьогоднішній день.
Досягнення Петра Душейка та інших ветеранів сільського господарства країни відзначили почесними грамотами професійної спілки працівників агропромислового комплексу України.
Я хотів би щиро привітати всіх трудівників села, незалежно від того, де вони не працюють, чи в приватних підприємствах, чи в колективних, чи в державних, чи в фермерське господарства, чи самостійно обробляють землю, привітати з професійним святом, Днем працівника сільського господарства і переробної промисловості. І мені хотілося б привітати й тих, хто переробляє нашу продукцію, бо вони теж докладають багато зусиль, щоб вона досягала логістичних зв'язків.
Окрім відзнак від Міністерства аграрної політики та продовольства України, були почесні грамоти та подяки від обласної військової адміністрації та її начальника. Аграріям їх вручили за вагомий особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу, вирішення питань продовольчої безпеки, сумлінну працю та високий професіоналізм.
Багато хто з вас демонструє унікальність, які, я думаю, попадуть в підручники в майбутньому, як аграрний сектор, як наші аграрні воїни змогли втримати ситуацію, яка є. Навіть не враховуючи логістичну блокаду, Проблеми, які ми маємо на сьогоднішній день із кордонами, теж непропуском нашої продукції, ви все одно знаходите варіанти рішення проблем, варіанти того, щоб на наступний сезон засіятись і зібрати врожаї. Честь і хвала вам!
Почесними грамотами за вагомий внесок у розвиток агропромислового розвитку Черкащини, впровадження сучасних методів та технологій з виробництва переробки сільськогосподарської продукції діячів сільського господарства нагородила і Черкаська обласна рада.
Це основи продовольчої безпеки, як в локальному масштабі, так і в світовому. Світ чекає на українське зерно. У той же час наші громади у прифронтових областях теж сподіваються на підтримку саме з Черкащини. Ми знаємо, які урожаї тут щороку відбуваються, збирають. Тому сільське господарство надзвичайно важлива галузь.
Україна – аграрна країна. Саме земля і невтомна праця на ній завжди давали нам силу боротися і перемагати. Сьогодні це твердження лишається актуальним як ніколи. Тому надзвичайно важливою є робота людей, руки яких пахнуть хлібом. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Онкоурологи Черкащини приєдналися до всесвітньої соціальної ініціативи «Вусопад». Захід із кумедною назвою прагне привернути увагу суспільства до серйозних проблем чоловічого здоров'я. Протягом місяця лікарі закликають перевіритись, щоб запобігти поширенню раку сечостатевих органів. Детальніше у сюжеті.
Черкаський клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги має окремий відділ, де опікуються чоловічим здоров'ям. У відділі урології, нефрології та трансплантації нирки професійно і за сучасними алгоритмами лікування повертають здоров'я пацієнтам. Проводять надзвичайно складні операції, які дають можливість людям швидко відновитися.
Мені операцію робили в понеділок. Сьогодні четвер, ну так от.
Щось з ниркою у вас було, так?
У мене на нирці була кіста. О, якщо так цими термінами медичними, то це от кісту, вирізали кісту мене. Лікарі сказали, це треба видалити це все. Я, наприклад, задоволений дуже. От. Відчуваю себе дуже полегше. І 3 дня, це ж ну, дуже, дуже добре.
3 дня з часу операції, так?
Так.
Онкоурологи Черкащини вкотре долучилися до всесвітньої лікарської ініціативи «Мовембер» або в українському перекладі «Вусопад». Попри жартівливу назву, йдеться про серйозні речі. За статистикою, на онкозахворювання сечостатевої системи в Україні торік захворіло 7 тисяч чоловіків, 3 тисячі з них померли. Лікарі ладні робити все, щоб зарадити цьому.
Ми раді всім відділенням нашим долучитись до всесвітньої соціальної ініціативи «Мовембер».
Яка направлена на те, щоб привернути увагу до чоловічого здоров'я. Кожен господар свого власного здоров'я, і дуже важливо, щоб людина уважно до нього ставилася. Мужчині після 45 років необхідно раз в рік планово, профілактично проходити до уролога для огляду.
Медики відділу урології, нефрології та трансплантації нирки закликають усіх чоловіків відповідально поставитися до власного здоров'я. В закладі готові надати будь-яку необхідну профільну допомогу – від первинного огляду і ультразвукового дослідження до надскладних операцій із застосуванням малоінвазивних технологій. Та краще не очікувати ускладнень і звертатися якомога раніше.
Ця патологія діагностується досить легко. Досить легко.
Що треба зробити?
Для цього потрібно три базових обстеження, які не вартовні, які абсолютно доступні сьогодні, навіть не в лікарні. Це зробити аналіз крові на простат-специфічний антиген, це огляд уролога і ультразвукове дослідження. Тобто абсолютно неінвазивні методи дослідження, не потрібно ніяких інструментальних важких досліджень для пацієнта. Це можна зробити за один день.
Однією з найпідступніших і найнебезпечніших хвороб, з якими постійно мають справу онкоурологи, є рак простати. Він на другій позиції серед онкозахворювань у чоловіків. Вусопад покликаний виявити це захворювання на ранній стадії. Черкаські лікарі мають багато прикладів того, як одужати швидко і з мінімальною шкодою для організму.
У мене кров в сечі появилась. От, поэтому, да, я звернувся, назначені були методи діагностики традиційні, ну, не традиційні, а МРТ, КТ, аналізи. От. Соответственно, відповідно до цих аналізів і було і об'єктивні, і суб'єктивні показники були до того, що треба оперувати. От, операція пройшла, як для мене, зовсім безболісно. От, реабілітаційний період спокійний. От, поки все, <clears throat> слава Богу.
Війна, яку нав'язала українському суспільству Росія, незмінно впливає на кількість чоловічого населення. Для того, щоб не збільшувати цю сумну статистику, онкоурологи радять серйозно поставитися до акції. Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Плетіння іграшок заспокоює, дарує позитивні емоції. Так вважають майстрині громадської організації «Крила». Тут збираються дівчата, частина з яких вимушені переселенки, щоб поділитися досвідом та показати результати роботи. Виготовляють іграшки у рамках благодійних ініціатив. Цього разу частину виробів передали до пологового будинку для адаптації передчасно народжених діток.
Авторські котики, плетені гачком, заполонили кілька полиць стелажа. Серед розмаїття образів є і патріотичний. На виготовлення однієї такої іграшки потрібно близько тижня, зазначають майстрині. Процес кропіткий, але захопливий, розповідає керівниця творчої майстерні Наталя Ткаченко. Сама переселенка проживала в Бахмуті. Домівку довелося покинути у перші дні повномасштабного вторгнення.
І страшно було там залишатися. Я розуміла, що То, що там було на той час, це тільки початок, що буде ще, ще хуже. А в Черкаси нас одна сім'я запросила, позвонила, спросила, де ви, що ви, запропонувала приїхати в Черкаси. І так ми в них живемо, і вони нам дуже допомагають. Я навчила дівчат не тільки в'язати, а розуміти те, що вони роблять. Для кожної іграшки є там определенна схема, послідовність дій. І кожний рядок там міняється кількість петелек, щоб іграшка приймала форму, ту, яку потрібно.
Котиків створювали в рамках благодійного проєкту. Частину іграшок розпродали, частину передали військовим на фронт. Цього разу створили набір восьминіжок для передчасно народжених дітей. Зробили це на прохання працівників міського пологового будинку «Центр матері та дитини». Там, кажуть, восьминіжки допомагають адаптуватися малечі, яку виходжують в кювезах.
Коли дитина передчасно народжується, вона ще не може гарно їсти, в неї через ротик до шлунка вставляють таку трубочку, через яку вона харчується. Ось також вона під'єднується до різних моніторів, датчики до її тіла, тобто це все їй заважає. І вона хоче, звичайно, цього позбутись. А коли мама поклала цього восьминіжку, і дитинка тримала своїми ручками щупальця цих восьминіжок, вона стала більш спокійною.
Працюють дівчата і вдома, і в майстерні, яку відкрили понад рік тому. Тут і майстер-класи проводять, і досвідом обмінюються. Така творча робота допомагає переселенкам адаптуватися на новому місці і знайти себе.
Є у нас різноманітні такі креативні додаткові заходи. Так чи інакше, всі заходи спрямовані на те, щоб розкрити творчий потенціал наших чарівних учасниць і місцевих мешканок, і жінок ВПО. Ми бачимо, як цей процес їх затягує, розслабляє, змушує бути спокійними, комунікувати між собою.
Навідуються сюди і жінки, що опікуються дітками з особливими потребами, додає очільниця організації. Творча робота діє на майстринь як терапія. У майбутньому планують залучити і психологів, щоб краще зрозуміти вплив таких занять на стан людини.
Ми провели серію тренінгів з перукарської справи, швейної майстерності, сироваріння для переселенців. Зараз вже майже півроку ми працюємо виключно з творчими такими заходами. Це в'язання, пошиття, виготовлення торбинок.
Кошти з продажу цих виробів дозволяють сплатити оренду приміщення та придбати матеріали, пояснює пані Синиця. Та найголовніше – це можливість жінкам ВПО знайти нове коло спілкування та допомагати тим, хто цього потребує. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.